На відміну від того, що було рік тому, звісно, обстрілів поменшало, і то добре.
Люди поїхали з Херсону. Я розумію, що страшно. Ну, все-таки как-то так, жалкую.
Кто не живет не здесь, пусть радуются, что они тут не живут. Дай бог, чтобы они тут не жили.
Людей немає, всі повиїжджали. Осталися ті, що були в окупації, ті й осталися.
Саме важко, я вважаю, зараз нашим хлопцям, які стоять за нас і захищають наш край, наше місто, яке я дуже-дуже люблю.
Это мой город, это мой любимый город, который я люблю, я здесь выросла. Я тут живу уже 56-й год. Что я должна отсюда выезжать? Потому что люди, каждый хочет домой вернуться. Любой человек хочет вернуться домой. Но здесь такое творится. Тишины тут больше грома, чем тишины. Но вот у нас 9 марта был прилет в дом. Разорвало, ну, короче, в квартиру попадание было. И газовую трубу вырвало, напрочь вырвало. Вот так вот мы живем с 9 марта без газа, без ничего. Что сказали? Собирайте борги. У кого борги, а половина дома нету. С кого мы будем собирать борги? Нам не с кого. А дать не каждый может, правильно? За кого-то платить. Вот так вот мы и живем. Вот мы сколько я живу за вот это время, я один раз только получила материальную помощь. И в том году, последний раз в августе месяце, я получила гуманитарную помощь. У кого ни доходов, ничего. Я живу за бабушкину пенсию. Вот мы на двоих делим пенсию.
Мені взагалі пощастило, що я взагалі працюю ще, тому досить непогано. Але, ну, в принципі, як, життя було краще, звісно, до всієї ситуації. В принципі, люди адаптувалися і вже трошки стало краще. Через що? Через те, що, в принципі, через великий попит, все ж таки людей трошки приїхали, які спеціалісти, які можуть щось зробити. У них від замовлень відбою не буде. Але, звісно, багато і тих, хто працює просто як волонтери. Якщо потрібно, медичну допомогу можна отримати без майже ніяких проблем. Плюс те, що на відміну від, а я був в Херсоні період окупації, всю окупацію, на відміну від того часу, звісно, ситуація з ліками стала набагато краще. Чому? Тому що, ну, те, що було раніше, це взагалі не можна описати словами. Але зараз всі ліки можна купити без проблем у необмеженій кількості. Ну, взагалі, хочеться, щоб війна поскоріше закінчилася, бо це все вже, ну, трошечки піднабридло. Щоб літаки їх не... Вибачте.
Складно, дуже важко, але ми держимося, надіємося на своє ЗСУ і надію не тіряємо. Ми обов'язково переможемо. Не зверталась до лікаря і бажаю всім бути здоровим. Роблю зарядку, бігаю на роботу, піднімаю всім дух, говорю, не переживайте, все буде добре, ми переможемо. У мене такий девіз, все буде добре. Є робота, я працюю в бібліотеці. Мої діти виїхали, бо у них маленькі мене внучата, а я Разом з своїм містом. І хочу, щоб скоріше це прийшла мир на нашій країні і взагалі во всій Україні нашій. Я во время окупації теж і флажки розвішувала, і ленточки, і казала, що ЗСУ прийде. Вони прийшли.
Я виїжджав до Києва, там у мене внучка живе. 2 місяці просидів, не можу сидіти там, все. Херсон родной. Цей магазин, там ще там, той магазин хожу. Вроде все нормально. Ну, какие послуги? Стригусь парикмахерский, ну что еще? Больше мне не потрібно ничего. <laughs>
Українець, і я не хочу нікуди їхати. Я тут був. Всю окупацію тут. Тут все время були. Із А до Я. І зустрічали наших хлопців. Я не звертався до лікарні, але жінки моєї мати зараз у лікарні вже другий раз. Лікарство безплатно. Все безплатно. Вона в реанімації безплатно. Я стрижуся одній парикмахерській, вона теж не виїжджала. Ждемо перемоги. Ждемо, тільки надіємося на перемогу. Вигнать кацапів отсюда, якомога подальше, щоб такої країни, як Росія, її взагалі не существувало.